Назар Мухачов просився запитати до іноземців, почекайте, до представників іноземних наших країн запитання задати. Можете швиденько, так щоб встигли фермери.
Всім доброго дня. Я насправді, коли дізнався, що мова йде саме про міжнародний форум, я хотів дуже чітко запитати наших іноземних друзів і зафіксувати певні речі, які відбуваються в нас в Україні. Ми можемо дуже довго, дуже багато говорити, що щось відбувається не так, але насправді не фіксуємо, що саме відбувається не так. У 2013 році, 10 років тому, на рівні Організації Об'єднаних Націй була доповідь про викрадення землі політико-економічними методами на Мадагаскарі. Тоді в міжнародному юридичному обізі з'явився термін «landgrabbing». Зараз в Україні відбувається саме landgrabbing, тобто викрадення української землі з допомогою політико-економічних методів. І я дуже хочу, щоб, оскільки це міжнародний форум, щоб цей пункт стосовно того, що відбувається landgrabbing, щоб він був зафіксований в резолюції, щоб ми, можливо, зараз за це проголосували. Насправді це є надзвичайно важливо, тому що боротьба за українську землю тільки починається. З 1 січня те, що вони допускають там іноземців, допускають 10 тисяч гектарів в одні руки, боротьба не завершується. Викрадення може відбуватися як з допомогою московських танків, так і з допомогою, власне, доларів там чи ще чогось, от такими обманними, шахрайськими речами. Це дуже важливо зараз усвідомлювати. Це викрадення суперечить Конституції. Дуже важливо зафіксувати це ж для наших міжнародних партнерів. Нам потрібна в рамках подальшої боротьби постійна комунікація з ними, щоб ми постійно завжди передавали певну інформацію. Є чіткі статті Конституції, 13, 14 статті. На жаль, зараз Віктор Іванович Шишкін, один із авторів Конституції, вийшов з цього залу, але він в свій час давав дуже чітке тлумачення, яке нам необхідне. Насправді, зараз, базуючись саме на Конституції, ми повинні відновлювати своє право, тому що всі ці жертви, вся та кров десятків тисяч українських воїнів, загибель сотень тисяч цивільних, вона нічого не буде варта, якщо викрадуть зараз політико-економічними методами в нас землю і надра. Це треба усвідомлювати дуже глибоко. І зараз наближається час Че. Ми реально, без перебільшення, знаходимося за крок від національної катастрофи. Тому я ще хочу сказати кілька слів, але перш за все я хочу, щоб ми зафіксували і проголосували за включення поняття landgrabbing і того, що це антиконституційне викрадення, в текст резолюції.
Я не знаю, як це процедурно зробити, але дуже важливо, щоб це там містилося.
Ми не маємо проголосувати за сам термін. Ми голосуємо про саме діяння і факт landgrabbing в Україні.
Треба розуміти, що влада пішла на цей антиконституційний злочин абсолютно свідомо. Створення цих механізмів контролю так званих і так далі, це підписання меморандуму з вовками, що з завтрашнього дня вовки будуть їсти тільки капусту. Вони не будуть цього виконувати, вони свідомо на це пішли. Причому, крім розпродажу землі, мова йде ще про розпродаж надр. В нашій землі і надрах лежать десятки трильйонів доларів, якщо не сотні. І зараз це вже не наші слова українських патріотів, це слова видання Washington Post і Financial Times, які сказали, що виключно на окупованих землях в надрах України лежить 12,4 трильйона доларів. Це дуже важливо усвідомлювати. Вони хочуть торганути нашою землею і надрами, взяти свої комісійні. Тому вони не будуть рахуватися з такими речами. Через те на рівні формулювання, що українське суспільство, що звичайний український малий та середній фермер добре розуміє, що в Україні відбувається landgrabbing, тобто викрадення української землі і надр політико-економічними методами, це формулювання мусить тут бути. Ми без перебільшення на порозі національної катастрофи, і зараз ми повинні боротися. Що я хотів попросити наших іноземних друзів? Я дуже задоволений від тих речей, які вони озвучували з приводу несправедливості, з приводу того, які речі фінансуються міжнародними організаціями. Я звик до того, що так звані міжнародні партнери, коли приходять, вони максимум нам розповідали, що ви маєте все продати. Продати землю, продати надра. Інше питання, що земля, українці зараз в теперішньому розпродажі землі мають можливість продати, але не мають можливості купити. Причому така ситуація була ще до повномасштабного вторгнення Московії. І в даному випадку нам дуже важливо, щоб наші міжнародні друзі, які займають таку правильну, справедливу позицію, щоб вони ці всі сигнали, які ми зараз озвучимо, щоб вони передали міжнародним структурам, щоб ми не були повністю наодинці, щоб наша правова позиція була відома там. Це надзвичайно важливо, в тому числі і для нашої безпеки. Тому що на кону виживання українського народу з одного боку, з іншого боку трильйони доларів, які хтось хоче заробити. І очевидно, що ставки з другого боку будуть дуже високі. Тому потрібно зараз підніматися на боротьбу і готуватися до боротьби. І, власне, якраз вже на завершення я хочу, от як згадували в своїх виступах наші друзі, що потрібно будувати альянси.
співпрацю і так далі. Власне, от допомога в боротьбі за українську землю, оцей постійний діалог юридичний, інформаційний, ми готові подати вам всю необхідну юридичну аргументацію з дуже чітким базуванням. В нас є фактично кращі юристи України з розряду Віктора Івановича Шишкіна, якого всі присутні тут дуже добре знають. Просто нам потрібна буде ваша допомога в цій подальшій боротьбі за українську землю. Дякую і... Ну, тут вже не я модератор.